Ковельчанка Ірина Янко із 19-річною дочкою Дариною біля дому чекають на соціальне таксі. У дівчини, каже мама, сьогодні особливий день.
Куди їдеш, Дарина?
На змагання.
Кажи, шостий кубок з бочі.
З бочі.
Водій Юрій Шумік вирушає за пасажиркою від Ковельського терцентру соціального обслуговування. Працює тут 15 років, а як у водія соціального таксі, каже, це другий рейс.
Перший виїзд був, дитина хвора була там на ДЦП. З Ружина возили до стоматполіклініки, там її оперували, давали укол, вона спала і щось там до 5 годин робили. І потім ми завезли назад.
Водій приїздить за пасажиркою, допомагає їй потрапити до мікроавтобуса.
Ні, піднімаю. Опалення ще включається автономне, от, воно там знизу дує.
Далі соціальне таксі рушає до спортшколи.
Нарешті є автобус і можна цим скористатися. Коли добиралися маршруткою обичною, коли хто підвозив.
Я вдома не на роботі, да, то я там жінки, дружині допомагаю, а вона сама їде, то не тяжко. А люди наші буває, що не хочуть допомогти, просто йдуть.
Хочуть.
Перший рейс соціальне таксі зробило у січні, розповідає директорка терцентру соціального обслуговування Світлана Смітюх. Каже, послугу надають людям, які з різних причин не можуть їхати громадським транспортом.
Супроводжуємо їх до медичних закладів, до пенсійного, в суд, тобто за потребою, і який пакет документів формується перед тим.
Укласти договір із центром соціального обслуговування та повідомити за 3-4 дні про намір їхати. Такі умови надання послуги, каже Світлана Смітюх.
Даною послугою може скористатися особа кожна 4 рази в місяць, супроводжуючи або наш працівник, або хтось із рідних.
Автівку Ковельській міській раді, каже Світлана Смітюх, передали як благодійну допомогу ковельчани, які живуть в Іспанії. Мікроавтобус із жовтня лагодили, додає водій Юрій Шумік.
Там робили той пандус трошки довго, зробили його. Дуже хорошо, що є освітлення в салоні. От ми дитину ту везли з мамою, да, ми включили те синє світло, і мамі прекрасно все видно.
За попередніми підрахунками, приблизно 100 мешканців Ковельської громади потребуватимуть такого транспорту, сказала Світлана Смітюх. Для родини ж Янко ще одне випробування, каже мама, потрапити усередину Ковельської ДЮСШ.
От моя донька може підніматися, як то кажуть, з горем пополам. Але як дітки є, взагалі не можуть. Опа, давай. Отак ми піднімаємося. Помаленьку, не спіши. Потрібно, щоб зробили пандус, будь ласка.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.